одинадцятого грудня запрошую на великий зарплатний семінар «INCON». Нова зарплата, внесок у звітність з першого січня, зміни з Є С В, П Д Ф О, індексації та бронювання. Мене звати Тетяна Мойсеєнко, я податковий консультант і фахівець трудового права та оплати праці, консультант Монобанк, амбасадор Універсалбанк і сервісу «Вчасно». На великому зарплатному семінарі одинадцятого грудня розберемо всі головні зміни в оподаткуванні зарплати та бронювання працівників у двадцять шостому році. Ви отримаєте відповіді на питання, які зараз турбують кожного бухгалтера та ейч ар. На нашому заході розглянемо такі питання. Нові правила нарахування Є С В на зарплату, лікарняні, декретні, пільги та ставки П Д Ф О, зміни в індексації та як її уникнути у двадцять шостому році, середня зарплата для критичності та правила бронювання. Також розберемо, як нарахувати новий внесок за невиконання квоти чотири відсотки та що зміниться у звітності. Покроково покажу, як заповнювати зарплатну звітність та які зміни на неї очікують. Як виправити помилки та уникнути штрафів. Усе просто, зрозуміло і на прикладах. Формат онлайн або наживо у залі в Києві. Починаємо о десятій тридцять. Реєструйтесь вже зараз за посиланням під відео та приєднуйтесь до професійної спільноти бухгалтерів INCON.